Привіт! Сьогодні я буду знімати Баррі. Я би хотів, я hard ще не проходив, але easy я вже проходив. Ну давайте ще раз easy, а то я давно просто не грав уже. Оп. Я знаю, як пройти, але мені важко трохи грати, бо я не пам'ятаю, де що. Я давно вже не граю. Я пішов сюди, відкриваю тут кнопку і стрибаю. Тут такий паркурчик легесенький. Все, забираємо ключ гаечний. Ей. А тут ще можна лупитись, походу. Все, я погнав. Ой. Треба, щоб він був далі трошечки. Коли він зараз туди піде, в іншу сторону, то ми зараз побіжимо. Все, побігли. Все, побігли. Біжимо наверх. Він теж вже наверху. І yes, все, він не впав. Далі тут головне не впасти. Як нуб. Та, поняв. Я нуб. Я не міг на ту штуку. А вчора я проходив таке саме, ну трошки інше. І я з першої спроби просто. А, все, все, є. Я пішов. Ой. А реально можна лупитись. Ой, все, все, все. Я не хочу більше лупитись. Ой-ой. Все, пока. Фух, я від нього втік. Це було страшно. Думав, що він мене вже доб'є. Але я взяв лопату і втік.
Сюди тут easy. Все. Пішли. Тут ніби шарик буде крутитись вон там. Так. Я ще трохи щось пам'ятаю. Все, сюди. Далі пішли сюди. Тут чекаємо. Все, пішли на ту сторону. І ми вже на драбині ліземо наверх. Тут. Ой-ой. Так. Ну, це дуже легкий. Ідемо зараз сюди, піднімаємось по драбині. Тут, я знаю, тут є паркурчик. Легесенький. Для когось не легесенький. І все, і піднімаємо зараз штуку. І покрутили. Все. Можемо йти наверх. Зараз ніби енергетики, та. Оп. Все. Я випив? Ні, не випив щось. А, тільки зараз випив. Погнали. Стрибаємо по цій. Що це? Я не знаю, що це навіть. По якимось стінам. Це теж паркур, але вже важчий. Все, раз. Такий звук був класний. Забираємось наверх. Далі тут я не знаю вже що. Угу. Походу, драбина. Так. І вон драбина. Беремо цю драбину і несемо туди. Оп. Дроп. А, там треба драбину так. Оп. Все, ми тут, наверху. Десь.
А. А, йой. Допоможіть. Все, я тут уже не. Все. Я лізу наверх. Потру. Бам. Стрибаємо. Отак. Ой. Перепригнув трохи. Все, пішли. Ай. Сюди, сюди. Йой, я думав, що я впаду. Йдемо сюди. Угу, тут треба ті рычаги покрутити. Не рычаги, а. Ой. Впав сюди. А, я ж можу вмерти? Я тут появлюсь. Той рычаг треба ще крутити чи ні? Я не знаю. А що? Що мене вбило? А! Поняв, що мене вбило. Вилазимо тут. Ну, ще подивимося зразу. Ну, думаю, що я там відкрутив. Але це не точно, і то ж. Та ні, напевно, все добре. А я міг просто сюди залізти і стрибати, міг не відкривати ті штуки. Фух. Сюди. А, туди. Все, я розібрався. Де я, що я? Все, йдемо прямо. Далі я не знаю, що буде. Стрибаємо. Сюди перепригуємо. Сюди перепригуємо. Все. Йдемо прямо. А тут що? А. Треба було з собою один енергетик взяти. Я не знаю, чи він би то. Чи він допомагає, чи ні. А, почекай. Я задумався трошки. Стрибаємо. Далі сюди. Я думав, що це буде легше. Набагато легше. Сюди йдемо. Сюди. Йо, я не можу це пройти. Ну, це важко мені.
Та як? Добре, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули і. Yes! Зміг. Ще тут головне перепригнути. Yes, все. Я зміг. Далі тут що? А. Поняв. Пішли сюди. Ідея. А. <clears throat> Тут оцей. Мені треба його вбити. Йдемо до пушки. А де він? Опа! Давай націлюємося і прямо йому. Що, він вмер? О, це що, коїни? Прикольно. А ще ніби колись валялись. Але вже, походу, нема. Обнова якась вийшла, чи що? Ой-ой! Я покотився смішно. Далі що треба робити? Сюди йде на драбину. Все, відкриваємо двері. І ой-ой. А, тут лазерний цей. Добре, зараз. Ну тут easy. Я тут не розумію, хто не справляється з цим завданням. Але тут easy. Все. Йдемо сюди. То що? Я не знаю, що це. А як там? А, наверх треба. Далі А. Скидаємо. І цю беремо. І ставимо. Далі другу беремо. І ставимо. Ей. А як? Чекай. Добре. Давайте ще одну. А. Трошки.
Ближче. О! Все. Пішли. А тут головний бос, походу. Зараз буде. Ей! Капець. Що, йдемо сюди? Він мене зараз тут зажме. Він зараз мене тут вб'є. В цьому куті. Все, папа, оп. Вмри, вмри. Ой-ой. Давай, все. Все, він вмер. Єс. Я його вбив. О, тут багато монет випало. Прям мега багато. Ще якийсь мішочок. О, тут оця штука валяється. Все, тут ми на машині їдемо. Я не знаю, на що та кнопка. Ой-ой-ой. Капець, що робить? У мене машина стала бешеною. Ми нову заспавнимо. Поїхали. О. Ей! Ще одну спавнимо. Я все поняв. Все, тепер просто прямо їдемо. Прибили цю воротянку і поїхали. І ось сюди. Бем. Угу. Далі ми йдемо сюди, а нам треба ці предмети взяти. А куди? Я не сюди трошки зайшов ніби. А, мені треба ж туди носити. А як це відкрити? Ну, коротше, я так довго не буду носити. Всім па-па, до зустрічі. І, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім па-па.